Від військових і силових структур нам надійшло з 1.11 98 мільйонів гривень. 81,2 мільйони гривень ми повернули назад в якості різних субвенцій або закупівлі, яких потрібно матеріалів від військовослужбовців, а саме від 100-ї бригади, від 141-ї бригади, також від 14-ї бригади, і 9 мільйонів гривень на наступній сесії також буде виділено вже останні кошти, тобто більше грошей, ніж нам надходить, ми однозначно віддаємо. Крім ПДФО військових, ми також ще направили 18 мільйонів 950 гривень, це своїх коштів нашого маленького містечка, нашого маленького бюджету, адже в Ківерцях немає жодних підприємств, які дають великі податки, немає жодних заправок. У нас основний податок – це податок на фізичних осіб, так завжди формується вчителі, лікарі, також земельний податок. І в нас є всього-навсього три підприємства, Поляна М і ще там дві, які ми знаємо, які формують бюджет нашої громади. І так вийшло, що по певних обставинах на початку повномасштабної, на жаль, війни в нас на Жукова 7 зареєструвався 50-й батальйон 100-ї бригади, і тому нам почали йти такі кошти. Одна з перших громад в області, я не буду собі там перехвалювати, і потім до нас дзвонили інші начальники фінансового управління, ми перші почали процедуру допомоги 50 на 50 або 60, потім 65 повертати військовослужбовцям в різних матеріальних об'єктах. Кожен голова, який є сьогодні, знає ті перші виклики, які були. І ми і далі допомагали, і далі будемо допомагати. На сьогоднішній день вже знову закуплені певні, можна сказати, автомобілі, певні там станції, генератори. Ну, це не важливо, воно буде все висвітлено засобами масової інформації. На наступний тиждень поїде знову вже туди на передову. Особисто я там був більше 5 разів, і ми неодноразово возили дуже дороговартісну апаратуру, техніку. Це все, що по запитах, єдиний запит, який ще поки що не виконався, іде там тендер, це по там невеличка кількість екофло. І на рахунок усіх цих робіт і того, що було, наприклад, дуже велика критика по стадіону. Прекрасно розумію ту ситуацію обурення в державі, обурення в суспільстві, яке виникло на Ківерцівську громаду, але скажу, як воно все починалося, коротко, бо знаю, що будуть задавати це питання. У нас був проектно-кошторисна документація на реконструкцію даного стадіону, виготовлена в 2018 році. Були зібрані люди, були зібрані Обговорювалося, це довго обговорювалося це питання. Ми здали даний проектно-кошторисну документацію на коригування в проектну організацію. Вона пройшла державну експертизу, тому виникла така величезна сума. Сума вона не мала бути з нашого бюджету не потрачено ні одної гривні, і ще на той час і не потрачено, і не мало бути потрачено, тому що ми мали заходити з даним проектом фонд розвитку, фонд відновлення України. Там є такі, можна сказати, є такі статті, де можна використовувати не на військові, а там на лікарню або на спортивні заходи. Тобто була така ідея, і вона, ця ідея ще, ну, договір розірваний, ну, тендер проведений, договір розірваний, було дуже багато критики, дуже багато негативу випливло, як кажуть, на особисто мене, так як і на нашу громаду. Хоча одні люди і далі казали, що Миколаївич там робіть, ну, то есть підтримували, одні люди не підтримували, але все ж таки під натиском і, ну, громадськості, і також ми всі разом сіли, обговорили ці питання, ми розірвали договір, зустрілися з переможцем, без яких там судових рішень, без ніяких там форс-мажорів, розірвали, положили його в довгий, як кажуть, проект, так то кажуть, в довгий шкафчик, і ніхто наразі в планах до закінчення повномасштабного вторгнення навіть і в планах немає робити той даний стадіон. Так, він на нас викликав велику шквал негативу, великий шквал критики і по всій, можна сказати, Україні, за межами України, але, можливо, ну, це я буду казати, що так як я голова, це я буду відповідати за це, це моя особиста, буду казати, провина. І ми далі працюємо на допомогу військовослужбовців, далі будемо працювати на допомогу оборону нашій області і не тільки області. І скільки у нас буде коштів в подальшому, і далі будемо допомагати. Хоча, я хочу сказати, забіжу наперед, в нашій громаді вона, це, коли забрали ПДФО, це не тільки від військових, а забрали і від всіх силових структур. А в нас на базі району були і районні відділи поліції, районні пожежники, районне СБУ, районна прокуратура, це все забрали. В нас недовиконання бюджету вже до кінця року буде 12 мільйонів, а на наступний рік нам для того, щоб сформувати тільки ті запити, які потрібно в громаді, не вистачає 38,5 мільйона. Тобто школи, садочки, це ми мусимо утримати. У нас же ж багато і спортивних шкіл, і позашкілля, і музична школа. Тобто для цього не вистачає нам. Як ми будемо формувати? Ну, звичайно, буде скорочення штатів, будемо об'єднувати, з'єднувати, але все рівно на це ми все, ну, не вийдемо, не витягнемо. Але будемо намагатися згідно з так піднятою головою підтримувати ті традиції, які ми Почали підтримувати на допомогу нашої військових. Адже гроші забрали, а вхід, двері завжди в міську раду відкриті, люди звертаються, і сьогодні були, і кожен день приходять, кожен день для того щось треба. Як буде це далі формуватися, я не можу нікому зараз сказати. Будемо бачити, як то кажуть, як буде працювати, але все-таки потреби військовослужбовців, потреби матерів, батьків і пільгових категорій не зменшаться, а гроші позабирали. Тому, да, визнаю, в певних моментах, можливо, не на часі було оголошувати тендер, але можу сказати твердо, що це мали бути гроші не нашого бюджету, тому що така велика сума – це непідйомні гроші, навіть якби нам платили там вся область військових. Тому визнаю дану помилку і в подальшому будемо проводити якісь ще більші консультації не тільки там з депутатами і з певними групами спортсменів, а з більшою кількістю громадськості.
Про допомогу так, я знаю, що дуже багато допомагаєте. Ну, мене було просто, ви, можливо, думаєте, там, ну, я багато до вас звертався, скажімо, і місцеві активісти, як для особисто, ви не думаєте, що в мене до вас є якісь особисті ці. Я ще раз хочу сказати це, і до кожного міського голови немає ніякого особистих, тому що ми не корисні ідіоти, як сказав там Філатов недавно про нас. Ми нормальні люди, і просто ми, то, що на кухнях говорять, ми просто питаємося вам донести з кухонь сюди. Все, нема ніяких більше інших речей. Тому до мене, до вас тут осталося так само запитання, все ж таки по автомобіль БРДМ, який у вас стоїть, і от ви опять не висвітлюєте і не говорите, що з ним відбувається і як ви плануєте з цієї ситуації вийти. І ваш особистий автомобіль первинної медичної допомоги, який ви використовуєте, яка держава надала все ж таки лікарні.
На позаминулій сесії автомобіль первинної медичної допомоги переданий тимчасово рішенням сесії на міську раду. Ми поремонтуємо автомобіль, який зараз на ремонті наш особистий, далі повернеться автомобіль нашому первинній медицині. Я думаю, що до нового року ми повернемо. Я вам покажу. По питанню БРДМа ми забрали його з комунального закладу водоканалу. Він переїхав туди, в Ківерці, де він був на ремонті, зараз підремонтовується. Хлопці з 100-ї бригади вже були, поки що в них немає запиту на даний БРДМ, у зв'язку з тим, що він повністю зроблений під, як вам сказати, під цивільний. І, по-перше, це не мій, ви знаєте, чий це, ви знаєте, чий, да. Тому, да. Ви, як, все, от ви мені передасте, ми будемо працювати разом з власником даного БРДМа, тому що це мого друга. Коли почалася повномасштабна війна, він мені сам особисто подзвонив і каже, в Турійську стоїть поломаний мій цивільний, який стоїть на обліку, як, ну, дійсно на обліку стоїть, ви знаєте прекрасно. Ми його притягнули своїми силами з Турійська, Більше, ну, з півроку, напевно, ремонтували той двигун, тому що двигун там був специфічний, такий бензиновий. Ми його поремонтуємо і по запитах віддзвонимося і будемо працювати. Хоча сота бригада, особисто Руслан Валерійович, коли перебував ще на Волині, він його бачив і, ну, я вас розумію, я вам сказав просто за те, що ви запитали. Тому дякую вам за запитання.
Всі потреби, які були від військових частин, в тому числі від нашої соти територіальної оборони, прикордонники, Нацгвардія і всі інші військовослужбовці, які дислоцируються у Волинській області, практично на всі запити фінансові, матеріально-технічні, було повне забезпечення від цієї громади. Це я можу сказати з усією відповідальністю від обласної державної адміністрації і кажучи за кожного командира військової частини. <clears throat> При цьому використовували в більшості свої кошти, кошти від ПДФО військових, які надходили в громаду, і в більшості цих коштів вони повернуті військовим, навіть більше, ніж вони їм перерахували. Це по-перше. По-друге, зараз в області, коли стає новий виклик від держави, від Офісу президента, від уряду, один з найперших завжди відкликається на всі заклики – це голова Ківерцівської громади, будемо казати об'єктивно, це знає Володимир, це знає Нововолинськ. Коли стало питання по закупівлі, вони в партнерських відносинах один одному в цьому плані допомагають.